Президент США ветував оборонний бюджет, який, серед іншого, передбачав і триста мільйонів грошової допомоги для України. Барак Обама повернув документ до Конгресу, однак не через Україну, а через інше положення документу. Президент не задоволений тим, що у бюджеті прописані надмірні витрати на оборонні програми, а також тим, що документ заважає впровадженню необхідних реформ та закриттю в'язниці Гуантанамо на Кубі. Голова Білого дому зазначив, що у документі є позитивні моменти, однак Конгрес має його переглянути. Представники республіканської партії, співавтори бюджету, назвали дії Обами прямою загрозою національній безпеці. Повторне голосування за документ відбудеться п'ятого листопада.
Let's have a budget that properly funds uh, our national security as well as economic security.
Давайте мати бюджет, який належним чином фінансує як нашу національну, так і економічну безпеку.
Uh, let's make sure that we're able, in a constructive way, to reform our military spending, uh, to make it uh, sustainable in the long term.
Переконаємося, що ми здатні конструктивно реформувати наші військові витрати, зробити їх стійкими в довгостроковій перспективі. І переконаємося, що відповідально можемо зменшити кількість в'язнів в Гуантанамо.
And uh, let's make sure that in a responsible way.